Коли ми говоримо про Зеленського, ми мусимо одразу відкинути сентиментальний шар. Це не історія про людину, яка стала президентом проти волі. Це історія про людину, яка ніколи не стала президентом. Його біографія – це біографія обслуги системи. Дитинство в Кривому Розі, без ідеології, без утисків, без жертовності, без архетипу. Він виріс без необхідності шукати сенси. Бо сенс йому дала система – розважай нас і будеш ситим. Це психологічна матриця клоуна функцій. Клоуна, який живе не для власної місії, а для місії публіки. Його життя було низкою принижених виступів, у яких він торгував власною гідністю за сміх, натовпу. Синдром Зеленського – це синдром глибинної меншовартості, маскованої нарцисизмом. Він завжди мусив бути у центрі кадру, бо поза кадром він був ніхто. Він не існує без сцени. Для нього життя без сцени – смерть. В ка ве ен він навчився головному – влада. Це та, хто дає тобі роль. Ти можеш бути принижений російською командою, можеш стояти на колінах перед Путіним чи Масляковим, але якщо ти у фіналі, ти молодець. І ця модель залишилася його єдиною стратегією донині. Його політична кар'єра – дороіндустріальний продукт Коломойського. Його рейтинг – це технологічна конвертація телевізійної аудиторії у голоси. Його перемога – це не вибір народу, це відмова народу від вибору. Він не переміг Порошенка, він переміг віру українців у власну суб'єктність. Бо голосування за Зеленського було колективною спробою уникнути відповідальності за державу. Хай буде клоун, хай буде смішно, аби не було боляче. Ця фраза не звучала, але вібрувала у свідомості нації. Зеленський увійшов у президентство без програми, без команди, без місії. У нього була лише амбівалентна лють і клоунська посмішка. Лють на те, що його ніколи не сприймали серйозно, і посмішка, щоб цю лють замаскувати. Він одразу оточив себе людьми, які боялися бути вищими за нього. Єрмак, Татаров, Тимошенко, Подоляк – це адміністрація страху. Страху, що хтось заграє сильніше, скаже, мудріше, виглядатиме авторитетніше. Війна застала його на сцені. Він не планував війни. Він планував черговий сезон серіалу. Його стратегія просто перестати стріляти була не наївністю. Це була віра у власну всемогутність клоуна. Він вважав, що зможе зупинити імперію жартом. Коли полетіли перші ракети, його інстинкт не був інстинктом лідера. Його інстинкт був інстинктом актора, якому раптом вирвали сценарій. Він утік у бункер, чекаючи, що хтось напише нову роль. Написали американські консультанти та О П Єрмака.
Ти герой, ти Сталін, ти Черчилль, ти Юлій Цезар. Сиди, говори, ми організуємо трансляцію. І він загрався. Йому сподобалося. Вперше в житті його слова рятували держави, рухали зброю, пробивали бюджети. Але він так і не зрозумів головного. Це була не його заслуга, це була заслуга образу українського народу, який уособився у ньому. Трагедія Зеленського у тому, що він повірив у власну роль. Він справді вирішив, що він Сталін, тому що його нарцисизм з'єднався з його комплексом меншовартості. І в цій синергії народився монстр без концепції. Він почав знищувати всіх, хто нагадував йому про його нікчемність. Він принизив Залужного, який врятував Київ. Він усунув генералів, які мали стратегію, бо вони ламали його міф про власну геніальність. Економічно він не зробив жодного стратегічного кроку. Він не реформував податково, він не поборов монополії, він не запустив судову реформу. Його економічна політика – це бувавка, це донати і позики. Він перетворив націю на просача. Він звик жити на гранти і тепер переніс це на державний рівень. Його військова політика – це страх перед фронтом. Він боїться фронту, бо фронт не підкоряється сценаріям. Там є реальні герої, там є реальні смерті, там є реальні помилки. А він не витримує реальності. Тому він вбив систему добровольчого руху, посадив волонтерів, репресував батальйони, які не хотіли зливатися у вертикаль О П. Він створив П В К Єрмака замість армії. Він перетворив Міністерство оборони на корупційний магазин. Зовнішня політика Зеленського – театр жебратства. Він об'їздив увесь світ, але так і не створив міжнародної коаліції перемоги. Його головна стратегія – дайте нам усе, і ми колись переможемо. Сенс його зовнішньої політики у власний піар. Бо кожна зустріч, кожен саміт – це можливість для відео у Інстаграм. Він не мислить категоріями геополітики. Він мислить категоріями контенту. Соціальна політика Зеленського – будівництво суспільства страху, боротьба з журналістами, знищення політичної опозиції, перетворення С Б У на гестапо О П. Він нав'язав нації культ мовчання. Бо будь-яка критика – це зрада, будь-яка опозиція – це агенти Кремля. Найстрашніше у Зеленському те, що він перестав відчувати співчуття. Війна для нього – це тло, трупи – це декорація, поранені – це цифра у його спічах. Він не здатен співпереживати, бо його внутрішня порожнеча заповнюється лише лайками та оваціями. Він зрадив Маріуполь, який міг деблокувати.
Канал на зараз у літньому режимі, на Patreon долучайтесь. Дуже багато інформації, відео, фото, та коштує це копійки сорок гривень на місяць. У мене самий інформативний Patreon. Все у шапці каналу та у описі під відео. По волонтерських справах наша допомога вже доставлена на ремонт бусика, який вкрай необхідний танковому підрозділу. Ось дивиться все на екрані, відправлено та отримано. Збираємо на допомогу з ремонту ще інших машин. Ще потрібно ще двадцять тисяч гривень на запчастини. Маємо дві тисячі сімсот гривень на сьогодні. Поки літо, збір дуже тяжко просувається. Звичайно, лайк, комент, підписка – це теж маленька, але допомога. Магазин каналу теж працює, зайдіть, там багато цікавого, унікального за копійки. Основна робота ведеться у Фейсбук-групах каналу, там ще більше активності, новин та інсайдів. Щоденно теж долучайтесь та запрошуйте друзів, посилання у шапці. Так ось, Залужного він відсторонив, який міг виграти війну своєю ефективною та грамотною тактикою найвищого пілотажу військового мистецтва. Закрив забезпечення армії, яка могла мати Ф П В замість Б М В для держохорони. Демотивував добровольців, які могли підняти націю. Він зрадив навіть власну роль. Бо навіть якби він лишився просто клоуном, він не був би злочинцем. Але вкрадаючи державу, він став маріонеткою, яка сама себе оголосила королем. Майбутнє Зеленського не буде героїчним. Його чекає одне з трьох – втеча, Дубай, Лондон, тиха старість у віллі без українських прапорів. Або суд, трибунал за розкрадання, за корупцію, за зраду військових, забуття. Найстрашніше для нього забуття, бо він живе лише тоді, коли його дивляться. Колись через п'ятдесят років його ім'я звучатиме в підручниках так: Володимир Зеленський, президент України дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцятого року. Відомий актор, який очолив країну під час війни, але не зміг стати лідером. Після його правління Україна відновила справжню державність. Це буде останнє речення про нього. Його трагедія в повній відсутності катарсису, його життя – сценарій без фіналу, його влада – спектакль без театру, його країна – глядацька зала, яка аплодувала, а потім вийшла, залишивши його у темряві сцени. Бо найстрашніше для Зеленського не в'язниця, не вигнання, не ганьба. Найстрашніше для нього – мовчання. Підтримати Зе Ес У – це єдине, що тримає країну. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.